Вас вітає програма «Розслідувань без слів». І сьогодні в нас в гостях буде американський пілот Боїнга сімсот тридцять сім Джордж Мілс, який розкаже деталі падіння пасажирського літака малайзійських авіаліній у липні дві тисячі чотирнадцятого. Справа в тому, що Боїнг сімсот тридцять сім і сімсот сімдесят сім дуже схожі. На початку березня весь світ згадував трагедію з Боїнгом сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній. Однак не тим, про який говорять українці, ну і росіяни. Рік тому інший такий самий літак просто зник, його й досі не знайшли. Водночас тягнеться і трагедія з Боїнгом сімсот сімдесят сім, який впав в околицях Сніжного і Тореза сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого. Правда, нібито відома всім. Він був збитий проросійськими бойовиками ракетою «Бук», яку терористам теж дали росіяни. Але розслідування ще й досі не поставило крапки. Пропоную подивитися останні дані в матеріалі, а далі послухати розмову з нашим гостем Джорджем Мілсом.
Так дивися, ніхто, по-моєму, не вистрибнув, чи вистрибнув?
Того робочого вечора, сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого, вся країна поринула в заціпеніння й шок. Того і наступного дня на вулицях Києва знову квіти й лампадки. Тепер під посольством Нідерландів. Для звичайних українців усе зрозуміло від початку, особливо після того, як з'явилося відео Бука, що прямував від місця трагедії. Тільки напередодні медіа Росії похвалилися, що в так званих ополченців з'явилися такі установки. Террористи, сповнені люті більше, ніж клепки в голові, переплутали пасажирський літак з українським військовим і поспішили похвалитися збитою ціллю в той самий час, в тому ж місці, де сотні людей з усього світу втратили коханих, родичів і дітей. Служба безпеки України надає світові перехоплені розмови.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал. Сейчас поехали, э, поехали искать и фотографировать сбитый самолет.
Летчики, где летчики?
Дымится,
Ага, сколько минут назад?
ну, тридцать минут назад где-то.
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Да Обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Ну, борт какой?
Да я еще пока не разобрался, то что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Понятно. Из вооружения есть что-нибудь?
Вот так вот. И вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там бум- полотенце такое, туалетная бумага.
Документы есть?
Да, индонезийского студента есть из университета Томпсона.
І як тільки до терористів доходить масштабність вчиненого, з допомогою потужного інформаційного спотворювача Росії вони надають одразу свою правду. Точніше, правди. Тут і літак, набитий трупами від початку, і намагання українців вбити Путіна, ну і, звісно, версія, за яку схопилися найбільше. Це українські солдати переплутали літак із... Погано пропрацьовану версію одразу спростовує Сі Ен Ен. Українцям не потрібні були установки для збивання літаків, бо літаків у сепаратистів просто немає. Світова спільнота береться за розслідування.
In the night from the seventeenth to the eighteenth.
В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте липня ми надіслали команду О Б С Є на місце події. Ми знайшли, як туди полетіти, на гелікоптері вісімнадцятого вранці. Ми їздили туди щодня з нашої бази в Донецьку. Ми їздили на схід до Шахтарська, а потім на північ до місця авіакатастрофи. І вже там ми, звісно, побачили місиво. Я маю на увазі залишки літака, місця в диму, оскільки там досі де-не-де був вогонь. І, звісно, по всьому полі ми побачили тіла. Вони лежали просто на відкритому просторі. Доступ був складний. Нам треба було проводити перемовини з сепаратистами. Спочатку взагалі було складно, але що більше ми говорили, то більше ми вчилися.
Uh, bodies uh, all over.
Це місіонери О Б С Є першими зробили красномовні фото, які облетіли весь світ. І це вони допомагали в доступі іноземним комісіям до місця подій. На це безталанне поле голландці, австралійці та малайзійці прилітали до перших снігів у грудні. Об'єктивність звітувальників досягла таких меж, що навіть у вересні метеорологічний аналіз продовжувався як можлива причина падіння літака. Хоча у звіт було додане фото, яке вказувало, що літак навіть не потрапив у сусідню хмарність. Розслідування ускладнює не лише перешкоджання в доступі, а й те, що бойовики забрали чорні скриньки. І хоча їх повернули через п'ять днів, у першому вересневому звіті розслідувальна комісія занотувала.
Записи також включали розмови команди, які не вказували на те, що щось відбувалося ненормально. Записи чорних скриньок різко перериваються.
Комісія вказує на пошкодження фюзеляжу у вигляді пострілів, однак висновків не пише. Водночас наші експерти ще влітку зазначають, сучасними технологіями простежити можна все, навіть ракету.
Є ще американська система попередження про пуски стратегічних ракет. Це взагалі система надзвичайно чутлива.
І по тепловому випромінюванню вона фіксує всі великі всплески, як кажуть, теплової енергії. Треба, щоб е, чи супутник, чи літак був в цьому районі. Значить, е, я думаю, що територія Росії знаходиться при, під пристальною увагою оцих супутників попередження про старти ракет. От. Тому велика вірогідність, що там такий супутник був. До речі, американці вже зробили заяву, що це була ракета «Земля-повітря».
Нині усі частини літака перевезені до Нідерландів. Дехто з родичів загиблих нарікає на затягування розслідування. А до Європейського суду з прав людини на Україну і президента Порошенка подали до суду представник німців, які втратили рідних. Ельмар Джемула аргументує позов клієнтів тим, що Україна мала закрити повітряний простір, якщо знала про небезпеку. Тепер, якщо буде доведено, що в літак справді влучила ракета, Україна має надати німцям чималу компенсацію. Водночас наявність розрекламованих у себе буків терористи заперечували навіть вчора. А світове агентство Reuters подало нову інформацію, за якою мешканець села на Донеччині Червоний Жовтень розповів, що
Ракетна установка розміщувалася на полі недалеко від Червоного жовтня в день падіння Боїнгу сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній. Це підтвердив і колишній бойовик.
у березні в іноземних блогах з'явилася інформація, де комісія вже точно визначає зовнішній вплив як причину трагедії. Василь Вовк, представник української сторони в слідчій комісії, називає неймовірну кількість матеріалів – п'ять з половиною мільярдів сторінок. Їх слідча група нині і перевіряє. До речі, Росія намагалася потрапити до комісії і випитувала факти розслідування, та виявилася жодним чином не дотичною до трагедії, а отже залишилася осторонь. Кримінальні провадження за різними статтями відкрито у десятьох країнах. У нас розглядається терористичний акт, оскільки єдине, що можна нині офіційно і достеменно оголосити, те, що трагедія сталася від зовнішнього впливу.
Здавалось би, дуже мало для півроку розслідування. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли, це дуже важливо, оскільки ми розуміємо, наскільки технологічно, технічно складна система як літака, так і управління ним. Потрібно було відкинути версії людського фактору, я маю на увазі помилки пілотів, версії внутрішніх проблем. Розглядається одна глобальна версія – це ким, яким чином, звідки уражено літак.
У будь-якому разі українцям доведеться запастися терпінням, аби дочекатися офіційних результатів світових експертів, аби точно в судах довести те, що вже давно зрозуміло всьому світові. Юлія Мендель, без слів, телеканал «Еспресо».
Отже, сьогодні у нас в гостях Джордж Патрік Мілс третій. Це американський пілот Боїнга сімсот тридцять сім, чия модель дуже подібна до Боїнга сімсот сімдесят сім. І я думаю, ви дізнаєтеся багато цікавої інформації від нашого сьогоднішнього гостя. Отже, Джордж, uh, we are glad to see you.
Джордже, раді вас бачити.
Thank you for coming.
Дякую, що ви прийшли до нас.
And today, <laughs> thank you.
Мені теж приємно.
And uh, we are going to talk today about this investigation of Boeing seven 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 that fell uh, in the seventeenth of J- uh, July.
Сьогодні ми говорили про розслідування падіння Боїнга сімсот сімдесят сім, який впав сімнадцятого липня.
Yeah. So uh, I wanted to firstly to ask you, do you know any new information, uh, investigation that will be new for Ukrainians?
І перше, що я хочу спитати, чи знаєте ви інформацію, яка була б новою для українців?
Uh, there's nothing new that I can issue forth to everybody right now, but I, I must remind um, the viewers that might have seen the uh, news conference that I had uh, done on uh, July twenty-fifth, um, where I cautioned everybody that a little four-seat airplane in a plain vanilla crash that I happened to um, it took one and a half years for the National Transportation Safety Board to issue its findings.
Я не можу сказати нічого нового. Я б хотів знову згадати конференцію, яку ми провели двадцять п'ятого липня, де я розповідав одну історію з власного життя. Одного разу я летів на маленькому військовому літачку у США, і він зазнав аварії. Ніхто не загинув, але розслідування тривало майже півтора року. І це просто аварія маленького літачка, в якій не було якихось додаткових обставин.
And that's just plain little Cessna where nothing, uh, no external circumstances were involved.
So how many people
And
То скільки людей
were there on this?
but myself and two friends of
було на цьому літаку?
Я і ще
mine,
And it took one year and a
двоє моїх друзів.
І це забрало півтора
half.
one and a half years.
року?
So I cautioned everybody late July, about a week after um, uh, the tragedy.
Так, півтора року. Ось чому через тиждень після трагедії я попереджав, що розслідування не закінчиться скоро.
I cautioned everybody. I cautioned all the reporters. It's not gonna be tomorrow. We live in a world of instant everything.
Ми живемо у світі сталих речей. Я тоді сказав усім репортерам і всім, кого бачив, що остаточний звіт буде десь через два роки.
And I said, for a plain vanilla little accident report regarding a four-seat airplane.
Two years.
So everybody must have patience, especially now because it's got international implications.
Тому всі повинні мати витримку, особливо в цій ситуації, коли йдеться про міжнародні висновки.
And nobody wants to point the finger unless they have a hundred percent proof.
Ніхто не хоче вказувати пальцем на когось, доки не буде стовідсоткової впевненості.
Mm-hmm.
Um, right now, all the pieces of the aircraft have been transported to, uh, the Netherlands.
Нині всі рештки літака доправлено до Нідерландів.
And I believe it was about five days ago, all of the relatives of the victims, uh, were invited over to the hangar to see the pieces.
Десь п'ять днів тому усіх родичів загиблих зібрали, щоб вони могли подивитися на ці рештки.
Uh, a couple days later, about three days ago, they started putting it back together.
А десь три дні тому голландці почали склеювати літак.
Mm-hmm.
Okay, and it happens at, uh, uh, any time there's an accident, uh, or crash in, involving a large aircraft, they always reconstruct
Так відбувається завжди, коли трапляється якась страшна гучна авіакатастрофа. Експерти намагаються реконструювати усі частини.
Mm-hmm.
all of the pieces.
But many Ukrainians nowadays think that there are no any doubts uh, yet that uh, this was like missile from pro-Russian terrorists in eastern Ukraine.
Але для багатьох українців уже немає сумнівів, що причина падіння – ракета, випущена проросійськими терористами на сході України. Що ви про це скажете?
What can you say about this?
What's going to happen is it's going to wind up in courts.
Ця справа нині вирушає в суди до цивільних суддів, де родичі загиблих шукатимуть компенсації, а також справа йтиме в кримінальні суди.
It's going to wind up in civil courts where the relatives of the victims are going to, uh, seek compensation. It's going to wind up in criminal courts. When you go to court, uh, especially criminal, it must be proved beyond the shadow of a doubt.
Коли ви йдете до суду, особливо кримінального, у вас не має бути й тіні сумніву.
Mm-hmm.
Okay?
So that's why they have to take extra care uh, in this investigation, um, so that there cannot be any gray area, because you want to hold the people that are responsible accountable.
Ось чому краще провести розслідування якнайретельніше. Не має бути жодних сумнівних місць, тому що ви хочете, щоб ці люди відповідали.
And if you give the attorneys that are defending them uh, a little bit of gray area, that mm-hmm.
А якщо ви дасте їхнім адвокатам якусь лазівку для захисту, це може породити сумніви у суддів.
might introduce some doubt into the minds of the triers of the fact. Mm-hmm. Okay, so that's why they're being very meticulous.
Ось чому перевіряються деталі.
And even if it didn't involve a missile, it would still take about two years mm-hmm.
І навіть якщо всі говорять про ракету, все одно остаточні висновки будуть зроблені приблизно через два роки.
for a large aircraft to.
Джордже, ви розповідали речі, які, думаю, не може розповісти жоден інший експерт. Що відчували люди, пасажири, коли вони падали? Ви казали, що вони були досі живими. Чому ви так думаєте?
Um, a, a Buk missile was not designed um, to shoot down such a large aircraft.
Ракета «Бука» не була сконструйована для того, щоб підривати великі літаки.
The Buk missile only carries sixty-five kilograms of explosives, and it's meant to go uh, to explode about six meters from the target aircraft.
Ракета «Бук» має лише шістдесят п'ять кілограмів вибухівки, і вибух поширюється лише на шість метрів від цілі.
Okay. Um, when you consider the size, the sheer size of the Boeing triple seven, it is about two-thirds as long as an American football field, and its wings are wider than American football field.
Якщо ви звернете увагу на розмір Боїнга сімсот сімдесят сім, то його довжина приблизно дві третини американського футбольного поля, а його крила ширші за американське футбольне поле.
Mm-hmm. Uh, passengers, when they get on the airplane, they walk down the aisle, okay?
Коли пасажири потрапляють на літак, вони рухаються між рядами, але зовні літак – це зовсім інше.
But when they're standing outside the airplane, uh, the first time I saw one, I was totally amazed how big it was.
Коли я вперше побачив його, я був неймовірно вражений його розмірами.
<laughs> The tires are taller than me, and I'm almost two meters tall.
Шини більші за мене, а я майже два метри.
Um, it's, it's tremendously large aircraft. And if you could picture yourself standing on a football field at the goal zone, and at the other end of the football field, sixty-five kilograms of explosives goes off, you're not gonna have a problem.
І от уявіть, якщо ви стоїте з одного боку футбольного поля і є ціллю, а з іншого боку поля вибухає шістдесят п'ять кілограмів вибухівки, то вам нічого не буде.
Uh-huh. Especially on the aircraft, if the missile impacted or exploded toward the front of the aircraft, the people in the back of the aircraft are separated and protected.
А надто нічого не буде, якщо ви, як люди в задній частині літака, були відділені різноманітними перешкодами, туалетами, кріслами, перегородками.
So, in my opinion, at there's, there's going to be um, some people that lost their lives due to the initial impact.
Ось чому, на мою думку, дехто загинув через вибух, а дехто через руйнування літака.
In, in, in my opinion, at least a half of the people
Але це була невелика частина пасажирів, так?
На мою думку, щонайменше половина людей вижила після першого вибуху та перших руйнувань літака.
would have survived the initial explosion and the initial breakup of the aircraft.
Скільки це тривало?
So that comes out to be approximately a hundred fifty people, okay?
Ми говоримо приблизно про півтори сотні пасажирів, які залишалися живими.
Now, at that point in time where the, uh, shoot down took place, it was approximately three hours into the flight.
На той час, коли стався вистріл, політ тривав приблизно три години.
The three hours into a long flight like that, they had probably just finished eating, or maybe they're having some dessert.
Що вони робили в цей час? Мабуть, хтось закінчував обід, або вони вже мали десерт, хтось дивився кіно, або вставив навушники і читав, а хтось, можливо, і спав.
They're sitting there watching a movie, or put the headsets on and reading, or taking a nap.
Okay, and most people nowadays uh, obey the rules and stay strapped into their seats, and all of a sudden, the airplane is broken apart and gone, and they are falling.
Більшість людей нині літає за правилами і залишається на місцях із пасками безпеки. І от раптом літак розламаний, і вони падають.
Yes.
Okay? Um, so many people would think, oh, they were at thirty-three thousand feet and there's not enough oxygen uh, for uh, consciousness.
Багато хто каже, що літак був на висоті тридцять три тисячі футів над землею, і для того, щоб залишатися свідомими, недостатньо кисню.
Um, but according to the uh, Federal Aviation uh, Administration, uh, Pilot's Handbook of Aeronautical Knowledge, if you go to chapter sixteen, where they talk about hypoxia, which is uh,
Але посилаючись на шістнадцяту частину Федерального авіаційного управління, яке пілот зобов'язаний знати, у якій йдеться про гіпоксію, тобто нестачу кисню.
Lack of oxygen, yeah.
uh, the lack, the lack of oxygen, um, there's a, a chart in there, and maybe you can hold it up to the camera.
Тут є ось такі дані.
I don't know if they can
We can show it,
Я
get it on that.
yes.
можу показати на
Uh-huh.
Okay.
камеру.
Um, there's thirty-three thousand isn't included in the chart, but down below I've interpolated, they would have forty-five seconds to a minute and a half of useful consciousness.
Ми бачимо, що на висоті тридцяти трьох тисяч футів вони сорок п'ять секунд перебували у повній свідомості.
A useful consciousness, the F A A defines as that a pilot has enough oxygen, a very, very, very
Повна свідомість означає, що пілоти мали достатньо кисню в організмі, щоб приймати правильні рішення.
So that's forty-five
high standard,
Тобто
minutes they were
forty-five
сорок п'ять
thinking.
seconds, uh, four, four, forty-five seconds to a minute and a half.
секунд вони розуміли, що відбувається.
But what happens is gravity's pulling them down, and eight seconds later, they're at thirty-two thousand.
Від сорока п'яти секунд до півтори-дві хвилини. Але що відбувається далі? Вони опускаються і через вісім секунд уже на висоті тридцять дві тисячі футів, де кисню ще більше, ще через вісім секунд на висоті тридцять однієї тисячі і так далі.
There's more oxygen. Eight seconds later, they're at thirty-one thousand. And it comes out that they had enough oxygen to be fully conscious for the entire fall.
Тобто, розумієте, вони повністю розуміли, що падають.
That they are falling and that there is no any way to survive.
Що вони падають і немає жодної можливості вижити.
I, I cannot imagine what it would feel like.
Я не можу уявити, що було в головах цих людей.
Um, I know I've been to amusement rides uh, where you do free falls for maybe, uh, thirty to fifty meters, okay?
Знаєте, ми практикували вільне падіння з кількох десятків метрів.
But you, you know that you're gonna survive, okay?
Але ти точно знаєш, що житимеш.
Um, the, the, the feeling, what was going through these people's minds, it's, it's, it's horrific.
Те, що мали відчувати ці люди, коли розуміли ситуацію, це був жах.
Um, I, I, I have tried uh, sometimes uh, at night before I go to sleep to kind of pinch myself and watch the clock for a hundred eighty-seven seconds to see how long that is, and to see the ground coming up closer and closer to you, and you realize what's going to happen.
Іноді перед сном я намагаюся вщипнути себе і протримати шкіру сорок п'ять секунд, щоб зрозуміти, скільки це сорок п'ять секунд. А впродовж цього часу вони бачили, як до них наближалася земля, і усвідомлювали, що з ними станеться.
It's, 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 it's tragic.
Це справді трагічно, це більше, ніж трагедія.
It's, it's beyond tragic. Um, the world is shocked because of beheadings that are uh, being carried out by ISIS.
Світ шокований, коли мусульманські терористи відрубують голови своїм жертвам.
Um, and, and, and it's a, Also a, a terrible way to end your life.
І це, звісно, жахлива смерть.
But think of somebody puts a, a hood on you, you bend
Mm-hmm.
Але подумайте, вам надягають мішок, перерізають горло, і через одну-дві секунди все закінчено.
down, and in one second, two seconds, it's over. It's a bad way to die, but it's only a couple seconds of pain.
Це жахлива смерть, але вона триває кілька секунд.
Yes.
And we're talking about children, okay?
Yes.
We're, we're talking about young adults.
А тепер ми говоримо про дітей, молодь, жінок, які падали майже три хвилини,
We're talking about women falling for approximately three minutes fully conscious, and they know what's going to happen.
повністю усвідомлюючи, що має статися.
It's, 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 be, it's beyond horrific, beyond horrific.
Немає слів, щоб описати, як це жахливо.
Well, George, uh, we're really thankful you for this information and for being so emotional about this tragedy and putting up behalf because just we don't have time anymore.
Джордже, дуже дякую вам за цю інформацію і впевнена, що ми могли б з вами говорити довше. На жаль, у нас більше немає часу.
But I hope that all your words and your feeling will stimulate all the investigative comments and teams to come and to be like more objective and like to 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 join the truth.
Але я сподіваюся, що ваші слова та почуття підштовхнуть тих, хто займається розслідуванням, бути об'єктивними і приєднатися до правди.
Thank you.
And I, I, I would just like to throw out to the world's audience, force your legislatures, force your elected officials to do more to get these shoulder-mounted uh, uh, bazookas, R P Gs, whatever you want to call them, out of the hand.
Я би хотів, щоб світова спільнота вимагала від своїх урядів перших осіб зробити усе можливе, щоб забрати зброю з рук тих, хто не несе відповідальності за життя людей.
Systems need to be controlled better and better.
Ця техніка, ці системи повинні бути контрольовані краще і краще. Світова спільнота має донести це до тих, хто стоїть на чолі держав.
And it's up to the world's population to be so outraged that the elected officials will hear their voices.
Mm-hmm. Thank you very much, George.
Дякую, Джордже.
Отже, у нас сьогодні був Джордж Патрік Мілс третій. Ми дуже вдячні за те, що він сьогодні до нас завітав. Мені не залишається нічого більше додати до цих слів. Тільки, будь ласка, ще раз нагадаю нашу пошту безслів крапка еспресо собака джимейл крапка ком. Пишіть нам наші, ваші відгуки, пишіть ваші теми, присилайте ваші відео. Це була, була програма розслідувань без слів. Я прощаюся з вами. Бережіть себе.